Вітаю! Це «Маркер подій». Мене звати Роман Гурський. Сьогодні нашим гостем є Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї «Слава Україні!».
Героям слава!
Тема актуальна, тема болісна, мені здається, новий законопроект про зброю. Дуже багато він має дуже дивних статей. Зараз з вами будемо це все обговорювати, але хочу почати з такого. Дуже багато зброї зараз є необлікованої різної зброї на руках в українців. По-перше, чи є приблизна хоча б цифра, скільки цих стволів, і як це все поставити на облік?
Можу сказати так, до дві тисячі двадцять другого року о, всі фахівці вважали, що десь приблизно п'ять мільйонів одиниць незареєстрованої стрілецької зброї знаходиться на руках у населення. Ну, розташовано де завгодно, приникано там за підстріхами, закопано або в когось там використовується. А що відбувається після двадцять другого року, сказати дуже важко. Я думаю, що мінімальна цифра збільшилась хоча б на мільйон, але ми поки не можемо навіть ніяк порахувати. Ніхто не може порахувати. Однозначно попит на а, цю зброю зростає у зв'язку з тим, що, ну, немає належних норм закону, які могли б дозволити українцям купувати весь асортимент потрібної зброї. Відповідно, чорний ринок квітне. Тобто це є наша реалія. Що з цим можна робити? Ну, насамперед нам треба зупинити попит. Тобто це бізнес-процес. Є попит, є пропозиція. Нема попиту, нема пропозиції. Відповідно, це спрощує е, процес виведення тієї зброї з тіні в з-, в законний простір. Значить, нам треба ухвалити той законопроект, який гарантуватиме громадянам, що вони зможуть без всяких проблем поставити ту зброю стрілецьку до певного калібру, яку вони придбали собі на чорному ринку, зможуть не просто поставити на облік, а ще й залишити її в себе після проходження певної процедури навчання, щоб, ну, там зброя буде відстріляна, і ми будемо чітко розуміти, що ми повернули людину в законодавчий простір, він має той пістолет, який він купив на чорному ринку, ми знаємо, за ким цей пістолет закріплений і хто буде нести відповідальність за кожен постріл. От, в принципі, єдина процедура, яка існує. Одразу хотів би додати, що не треба об'єднувати а, такі терміни, як зброя і вибухівка. Якщо ми кажемо про а, те, що існують там і гранати на руках у людей, і кулемети, і гранатомети, і пластит.
Угу.
Тобто з цим всім доведеться а, працювати трошки інакше. Варіант єдиний, іншого ще ніхто не вигадав в світі, це просто викуповувати це у населення. Поясню чому. Граната вибухає лише один раз. Тобто, якщо людина за гроші принесе цю гранату, віддасть, це означає, що ми, ну, врятували багато, можливо, життів, і нам, врешті-решт, цю гранату є де використовувати. У нас війна, тобто ми можемо запросто передати її, знову ж таки, в Збройні сили, і все буде нормально. Інших шляхів не існує. Можна вигадувати український велосипед, але це закінчиться все одно тим, про що я розповідаю.
Новий цей законопроект має дуже багато незрозумілих норм, зокрема, вільний, ну там фактично вільний обіг травматичної зброї. Ви кажете, що треба травматичну зброю повністю заборонити. Поясніть, чому, на вашу думку.
Я не кажу заборонити повністю травматичну зброю, ми не можемо це зробити, бо її за хабарі, за шалені гроші накупило від трьохсот до п'ятисот тисяч наших співгромадян. Я кажу про те, що травматична зброя має бути заборонена для носіння.
Угу.
І тепер я можу пояснити, чому.
Угу.
Травматична зброя зовні не відрізняється абсолютно від бойової зброї, що є проблемою. Якщо ми враховуємо те, що в країні війна, то апріорі за визначенням будь-яка зброя, яка є, вона бойова, а не травматична. Відповідно, люди, яким хочуть надати право володіти травматичною зброєю, дуже швидко переконаються в тому, що вона неефективна. Насамперед, чому? Тому що якщо людина в теплому одязі, стріляти в тій частині тіла, частини тіла, які могли б, скажімо, ну, не призвести до летального випадку, абсолютно немає жодного сенсу. Ну, це неефективно. Тоді всі будуть стріляти в обличчя. Потрапляти куля буде в око, в скроню, в шийні артерії, і люди будуть гинути. І потім будуть, знаєте, така от ситуація: я ж не знав, я думав, що вона травматична. Ні. Це термін травматична, він використовується на пострадянському просторі правоохоронними органами. Насправді, за кордоном це все класифікується як less lethal, менш летальна, але все одно летальна. І травматичною зброєю там зазвичай користуються правоохоронці, яким треба регулювати ступінь застосування сили в тих чи інших ситуаціях. Наголошую на тому, що травматична зброя а, у силовиків має яскраво помаранчевий колір, а, і люди одразу можуть відрізнити, що це а, травматична зброя, а не бойова. У нас же ситуація буде така. А, ну, по-перше, безпідставна стрілянина, бо зброя не ідентифікується, а на гумовій кулі не залишається подряпин після проходження крізь канал ствола. І от рано чи пізно це закінчиться тим, і швидше за все рано, що до цієї безпідставної стрілянини додадуться ситуації, коли люди будуть витягувати травматичний пістолет, а отримати у відповідь справжню кулю. Бо у нас на руках десятки тисяч нагородних пістолетів і мільйони незареєстрованих. Тому травматична зброя може залишитись в тій самій категорії, що і бойова зброя, але вона має еволюційним шляхом протягом декількох років зникнути взагалі з обігу. До прикладу, в Ізраїлі травматичної зброї не існує, бо там чітко розуміють, що якщо у вас постійна війна, то нема чого бавитись в ці от гумостріли.
Ну так. Норми щодо нарізних пістолетів, які є в цьому законопроекті, ну, я просто їх почитав, і я зовсім не розумію, що це. По-перше, тільки після тридцяти років, якщо виповниться людині, вона може собі його оформити. Має мати п'ять років стажу володіння іншою зброєю, що, до речі, є калькуванням з російського законодавства.
Абсолютно. Абсолютно.
п'ять років, і оце от п'ять років після воєнного стану можна собі починати її реєструвати. Що, що це таке? І от як це розуміти?
Ну, давайте я скажу так, що мільйони наших співгромадян, які е, законослухняні, які не пішли на чорний ринок, і я один з них, а, бачите, не можу дозволити собі, бо під увагою постійною. А, чекали на нормальний закон. Ну, що ж це таке? Там молдавані мають закон такий з дев'яносто четвертого року, чому ж українці не гідні? І от нам а, Міністерство внутрішніх справ, опосередковано через своїх афілійованих депутатів з Комітету з питань правоохоронної діяльності, а чітко зрозуміло, що це справа їх рук, пропонують, ще раз, от просто скажу, тридцять років, п'ять років попереднього стажу володіння іншою зброєю і, увага, п'ять років після закінчення воєнного стану. От одне питання. А, і ще, і тільки з е, правом зберігання вдома в сейфі. Ну, це чудово.
До речі, це, це наступне питання, я, ми ще до нього повернемося.
Добре, тоді давайте його залишимо, я скажу так. І от ми з вами ставимо перед собою питання, а коли у нас закінчиться воєнний стан? Ну, ми не називаємо війну війною, ми називаємо її воєнний стан. Коли вона закінчиться? Ніхто не знає. Тобто від того моменту, про який ніхто не знає, нам на всяк випадок намалювали ще п'ять років. Тобто це означає ніколи. І тут я хотів би зробити наголос на тому, що синхронно з цим існує норма, що тепер без прив'язки до служби в тому чи іншому силовому відомстві пропонується нагороджувати з вісімнадцяти років з правом носіння будь-кого.
От. Тобто хтось, хтось свідомий буде чекати тридцяти років, п'ять років після цього, а, а комусь за хабар можуть просто дати нагородну зброю.
Ну, я, напевно, і, я сподіваюся, що нікому не треба доводити, що це на вісімдесят п'ять відсотків хабарницька схема і гідні нагороди там, ну, буквально п'ятнадцять відсотків тих, хто дійсно заслужив це все. Решта – це а, Кива, кримінальний авторитет князь а, з, з нагородним пістолетом після дванадцяти років відсідки, всі депутати переважно, а, судді, прокурори, чиновники, мери, ну, тобто спритні бізнесмени, які домовились про те, щоб потрапити в ці нагородні списки. Цілком зрозуміло, що це абсолютна несправедливість, і це їм дозволяється з правом носіння. Нам же пропонують тримати невідомо коли, чи, перепрошую, через п'ять років після того невідомо коли тримати їх вдома.
От, власне, тримати вдома. Тобто, якщо я придбав, пройшло вже, давайте ми собі уявимо, що пройшли ті всі роки, зареєстрував, я її не маю права взяти з собою, хоча вона в мене зареєстрована, вона моя куплена. Я не можу з нею нікуди вийти, ні нічого робити. Тобто, я теоретично нею можу захищатись тільки вдома.
А, так, тільки вдома, ну так, можливо, колись настане через п'ять років після е, воєнного стану. І, розумієте, це є абсурд абсолютно нелогічний.
Ну от, от.
Тобто ми всі є власниками мисливських рушниць, карабінів, якими і захищають, власне, свої помешкання.
А пістолет нам потрібен для того, щоб ми могли, пересуваючись містом, дати відсіч грабіжникам, гвалтівникам, вбивцям, а не чекати, якщо нам, можливо, ще дадуть викликати поліцію, коли вона там з'явиться. Злочини відбуваються дуже швидко, і реакція на злочин має бути миттєвою, а не е, хвилини або іноді і години очікування правоохоронних органів. Тому це абсурд повний, ще раз кажу, завжди перевіряйте на наших братах по зброї молдаванах. От дивіться, як у них. Тобто, я не знаю, з ким ще порівняти, я не хочу порівняти з країнами Балтії, там з Чехією, це, напевно, буде занадто круто для нас.
Угу.
Ну от просто подивіться, молдавани з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року мають такий закон, про який ми ще поки мріємо. І тут треба враховувати е, той фактор, що от ухвалення закону в такому вигляді, воно однозначно штовхне людей на чорний ринок ще більше. Бо ніхто не буде чекати п'ять років після невідомо кого. Просто купив пістолет, просто поклав його собі в кишеню і ходить з ним. І якщо виникне ситуація, він його застосує і врятує своє життя. А потім буде розбиратися з поліцією, слідчими, судами. Це буде потім. І я вас запевнюю, що ці справи ще будуть виграватися. Чому? Тому що не може держава в антиконституційний спосіб створювати якісь касти, кому дозволено, кому не дозволено. Це все тхне дуже негарно. І я хотів би зробити наголос, що з усіх тих варіантів, які сьогодні залишились у Верховної Ради, єдиним прийнятним варіантом, якщо, звісно, там у депутатів є горішки, є відправлення цього законопроекту на повторне читання для того, щоб фахівці, зокрема наші асоціації, імпортери, виробники, там є ще кого долучити, розробили швиденько ті правки, які дозволять виправити хоч трошки ситуацію. Решту закону будемо виправляти згодом. Але якщо цього не зробити, то тоді буде просто катастрофа. Я хочу сказати, що серед критиків цього законопроекту не тільки Українська асоціація власників зброї. Ви подивіться, що його ногами не пинає тільки безногі, що абсолютно всі лідери громадської думки, всі зброярські спільноти, хлопці на фронті, всі висловились категорично проти. Це означає, що цей закон не буде виконуватись, він не сприймається суспільством. Це означає, що ми знову збільшимо прірву поміж тими, хто вважає себе владою, і громадянами України, тими громадянами, які висловились у додатку «Дія» однозначно за це питання. Друге, тими громадянами, які йдуть на фронт і захищають країну, і розповідати їм про те, що вони не гідні володіти маленьким пістолетом, це огидно і бридко.
<clears throat> До речі, мені нагадали оцю історію про реакцію на злочин. Є така фраза, що якщо нам не треба зброї, бо в нас є поліція, це таке саме, як нам не треба вогнегасників, маємо пожежників. Дочекайся, щоб приїхали. Ще, до речі, є такі норми, як необмежений доступ до житла власників зброї. Це дуже цікава річ в цьому законі прописано. Тобто посеред ночі можуть до вас прийти і сказати, показуй, що там в тебе в сейфі робиться.
І перевезення між областями, тобто якщо треба, треба вести зброю або її частину, або боєприпаси, треба попереджати поліцію. Як ви думаєте, для чого це все? Щоб ем ве ес зберегло монополію на зброю у вигляді оцих нагородних пістолетів? Чи, чи для чого це взагалі робиться?
Ну, по-перше, нагородні пістолети – це їх золота годівничка, на якій вони харчуються вже, ну, всі роки незалежності. Це перше. По-друге, розумієте, я не розглядаю конкретно цей закон от як е, один інструмент е, от такої от політики по відношенню до країни. Для мене все в комплексі. Для мене в комплексі відеокамери спостереження під е, соусом того, що це ніби е, убезпечить українців від корупції, знову там стирчать вуха ем ве ес. Для мене це є законопроект. Для мене роззброєння Де Еф Те Ге, це теж ланки одного ланцюжка, бо нам готувати людей до о, національного спротиву, а у нас тут така, знаєте, ну, просто якась жахлива політика в цьому плані. От я от, користуючись нагодою, я знаю, що ваш канал м, дуже популярний, я хотів би от поставити питання прем'єр-міністру, наприклад, міністру економіки, міністру фінансів. Друзі, а ви можете дати нам відповідь, чому українські бізнесмени не будують патронні заводи в Україні, а будують їх в Європі? Можете дати відповідь? Як може галузь, яка потенційно бюджетоформуюча, в якій сто відсотків мало би бути держзамовлення, в якій беззбитковість досягається протягом дуже нетривалого часу, як вона може не розвиватися? Вам не здається, що це подозріло? Вам не здається те, що така система а, ні до чого не призведе? Вам не здається, що при п'яти мільйонах одиниць незареєстрованої зброї вилучати, як нам звітує Національна поліція, по п'ять тисяч одиниць на рік, це занадто довго. Ми не можемо тисячу років чекати, поки вони вилучать всю зброю. Це абсурд. І от ці схеми ви продовжуєте їм толерувати. Наберіться мужності, країна у критичній ситуації. Ви маєте зрозуміти, що більше не треба роздавати зброю з вантажівок. Ви вже це один раз зробили. До речі, це ще одна тема була б непогана розмова, якось законопроект дев'яносто п'ять тридцять вісім, як вони ще хочуть карати тих людей, які а, з цією зброєю стали на захист країни. Це для мене ланки одного ланцюжка. Тотожні до російського законопроект, от надмірні повноваження поліції, яка хоче вдиратися до нас, перевіряти зброю. Так, де регламент? Коли? В робочий день, в робочий час, завчасно попередивши, скільки це разів можна робити на рік чи на місяць. От про це ж треба знати з самого початку. І чому я, наприклад, зі своїм карабіном, якщо мені треба зустріти неважливо кого, наприклад, на кордоні України, чому я маю повідомляти поліції про те, що я зі своїм карабіном їду туди зустрічати когось? Вони з глузду з'їхали, вони що, за кріпака когось мають? Це, знаєте, селяни.
Ну от, ну от.
Селяни, селяни тоді в місто не могли виїхати, бо в них не було паспортів, а там їх е- нахлобучували вже ці погононосці. От це те ж саме. Це настільки, е- ну, дуже погано виглядає, дуже погано. І я знаю, що Україна має шанс стати тією країною, яка буде, е- та, ми заплатимо високу ціну, але ми можемо стати найбільш свободною, вільною країною в Європі. І ми маємо до цього прагнути, цього прагнути, просто повинні, інакше навіщо, навіщо ці всі жертви заради того, щоб країна стала краще. А ми бачимо, як вона на очах стає все гірше, гірше і гірше. І немає діалогу. Вони ж закрилися в своєму комітеті з питань правопохоронної діяльності.
Так, так, так.
Права наші вони поховали, вони ігнорують наші права. І оцей от законопроект дев'яносто п'ять тридцять вісім, який вони зараз будуть намагатися якимось чином протягнути, я почитав пояснювальну записку до нього. Ну, по-перше, він ініційований, звісно, Міністерством внутрішніх справ.
Угу.
І є два моменти, на які я хотів би звернути увагу. Вони сказали, що законопроект не потребує е, громадського обговорення, тому він на нього і не буде виставлятися. Мені дуже подобається це формулювання, коли мова йде про найкращих синів і доньок країни, які з першого дня схопилися за зброю. Багато хто з них вже загинув, і з ними спілкуватися не треба. Вони там самі знають, що вирішувати.
Тобто висновок один. Влада має якимось чином цей законопроект зупинити і як мінімум його переробити, і то причому докорінно.
Ну, докорінно навряд чи. Чому? Тому що о, можна розраховувати на те, що там знесуть ці законопроекти, потім якимось чином, обходячи регламент, бо в цій сесії вже, вже подавати не можна, зробити новий подати.
Угу.
Ну, я б все ж таки, якщо хтось там о, стоїть на державних засадах, я б все ж таки відправив його на повторне читання. Я гарантую, що спільнота і імпортери, і виробники, а ми зараз, ну, фактично в одному таборі, по один бік барикади, ми зробимо максимум, що можна зробити в найстисліший термін. І видамо той законопроект, який дозволить і ринку розвиватися, і людям захищатися, і готувати населення, і громадян України до справжнього спротиву. Бо все це погано скінчиться. Ворог потужний, мобілізаційний ресурс його безмежний в порівнянні з нами, а у нас тільки роззброєння, репресії по відношенню до власників зброї. Вони ж мріють про те, щоб всіх під двісті шістдесят третю статтю підвести.
Ну, так, так.
Їм же ж так зручно.
Добре, дуже вам дякую за, за цю розмову. Дійсно, розібрали все на гвинтики, навіть на найменші гвинтики. Георгій Учайкін був нашим сьогоднішнім гостем, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. Дякую за розмову.
Дякую вам.
Мене звати Роман Гурський. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь, до речі, на канал пана Георгія, там також багато цікавого. Поширюйте українське, проукраїнське і не забувайте. Наша русофобія чи то росопатія ніколи не буде достатньою.